Отже, діти, давайте привітаємося, скажемо доброго ранку. Помахали ручками, привіталися. Давайте на занятті сьогодні на нашому з хореографії вивчимо нові рухи до нового таночку. Яка у нас пора року за вікном, діти?
Ось.
Осінь.
Ось.
А буде зима.
Зима.
Будемо ліпити що?
Сніжки.
Сніжки. Отже, я підготувала вам пісеньку, таночок. Зараз ми розучимо рухи. Уявімо, що у нас в ручках сніжки. Заховали ручки за спинку. Так? Уявили вже? Отже, приготувалися повторити за мною. І посміхаємося, так? Міланочка, хитаємо голівкою. Показали сніжки.
Ми зі сніжками танцюєм, бо настав зимовий час. Ми швидесенько тупцюєм, щоб не змерзли ніжки в нас.
Заховали. Буксуємо. Стукаємо по ніжкам. І стрибнули. А ну хто вище? Стриб. І ще. І стрибнули. Стриб.
Ми додолу покладемо сніжки легкі і пухкі, та й побігаєм навколо, як сніжиночки легкі.
Далі. Уявили, поклали і побігли. Уявили, взяли сніжки. Оп. І постукали по колінцям. Стрибнули. Постукали. Стрибнули.
Покружляємо навколо, як сніжиночки легкі, ой, як гарно їх ліпити взимку дітям у дворі.
А тепер на носочках. І потерли колінця. Тримо, тримо, присідаємо. Показали наші сніжки.
А тепер за спину треба наші сніжки заховать, потім кинемо до неба, хай летять вони летять.
За спину. Похитали голівкою. А ну, уявили високо, підкинули. Молодці, поплескали. І помахали ручками. Отже, діти, сподобалась вам пісенька? Коли у нас будуть сніжечки, ми будемо танцювати за атрибутами цей таночок. І затанцюємо на Новий рік. Добре?
Да. Да.
Сказали до побачення!